Начебто нічого незвичайного. Захищений смартфон з великим екраном. А якщо так? І поки ви відходите від шоку, я розповім вам про цю суперновинку, суперзахищений смартфон з Китаю, який називається Fossibot F107 Pro. Ви ж хотіли побачити дійсно дивний Китай, тому ось, будь ласка. Тут 4 см товщина і майже кілограм вага, а точніше 910 грамів. І це тільки вершина айсберга, тому вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай і ми починаємо. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, а перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар, тому що це дуже сильно допомагає просуванню моїх відео в Ютубі. Починаємо з розпаковки, і тут дійсно є що розпаковувати, тому що ви подивіться, в якій коробці велетенській приходить цей смартфон. Всередині коробки нас зустрічає, звісно ж, сам смартфон Fossibot F107 Pro. Також є спеціальний фірмовий ремінець, який прикручується до цього телефону в прямому сенсі. Тут є в комплекті викрутка, є в комплекті шурупи. Звісно ж, є інструкція, голка для сім-карт, кабель для зарядки і блок живлення величезний на 66 Вт. До речі, цей тримач для телефона дуже корисна, як на мене, штука у цьому комплекті, бо реально цей смартфон влізе не в кожну сумку, не в кожну кишеню. А так, прикрутивши цей тримач до смартфона, можна його десь повісити, можна його міцніше взяти в руку, не боячись, що він випаде, бо все-таки телефон реально дуже важкий. Можна прикріпити його на пояс, до ременя, можливо, на якусь конструкцію почепити, якщо ви працюєте на будівництві або на виробництві і так далі. Коли я про звичайні захищені смартфони кажу, що телефони не для всіх, то були ще квіточки, тому що ось це вже починаються дійсно ягідки. Оцей телефон реально точно вже не для всіх. Це дуже вузька ніша користувачів, але ці користувачі на всі 100, я вважаю, оцінять такий апарат. І коли я казав, що важкі захищені телефони не жіноча справа, а для чоловіків, то, говорячи про цей смартфон, можна сказати, що він навіть далеко не для всіх чоловіків. Ну тому що, по-перше, не у всіх чоловіків такі великі і міцні руки, щоб просто втримати декілька хвилин його ось так без підставки. Такі телефони, мабуть, в першу чергу роблять для якихось екстремалів, для будівельників, для людей, які працюють на виробництві, можливо, для військових. Звісно ж, телефон повністю захищений від води, від бруду, від падінь, від чого завгодно. В принципі, він захищений. Офіційний ступінь захисту тут IP68, IP69K, витримає падіння, тут захищений екран, тут захищений корпус, витримає занурення під воду, можна з ним плавати, пірнати, але будьте обережні, щоб цей смартфон <laughs> не став для вас якорем, щоб не потягнув вас на дно. І коли я казав, що він витримає все, то він реально витримує все, він витримує температуру від мінус 40 до плюс 70 градусів за Цельсієм. Одна з головних фішок цього смартфону – це ось ця камера, яка називається Starlight Night Vision. Для цієї камери тут є навіть окремий застосунок цієї камери. Ніяких додаткових налаштувань тут немає, тут можна зробити тільки фото або зняти відео. Камера ця на 2 мегапікселі, але тут суть не в якості камери, а в тому, що ця камера вміє знімати вночі, як удень. Тобто така собі камера нічного бачення, яку ми звикли бачити у чорно-білих тонах, тепер може знімати без спалаху і з кольором. У повній темряві можна знімати кольорові фото, кольорові відео. А прямо зараз на екранах ви можете побачити, як у реальному часі цей телефон сприймає світ навколо. Ви можете бачити, в якій темряві я знаходжусь, ви можете бачити, що мій смартфон, на який я знімаю це відео, взагалі не сприймає ніяких кольорів, тому що все темне. А смартфон Fossibot F107 Pro може бачити все в кольорі, може бачити все яскраво, може бачити все висвітлено, неначе вдень. І головна суть тут, що це висвітлення відбувається не після фотографування, а просто у реальному часі, за чим можна спостерігати прямо на екрані смартфона. Я не знаю, для чого така камера в реальному користуванні. Якщо у вас є якісь припущення, будь ласка, напишіть у коментарях, було б дуже цікаво дізнатись, почитати ваші думки. Як і всі захищені смартфони, цей апарат має три основних матеріали – це гума, пластик і метал. А судячи з ваги цього смартфону, металу тут дійсно багато. Мені здається, що цей телефон можна реально використовувати для самооборони. Хоча, з іншого боку, не кожен зможе навіть нормально ним замахнутись, тому що вага 1 кілограм майже, то це не для всіх під силу. Як і де його правильно носити з собою, чесно кажучи, в мене поки що немає припущень, тому що якщо я покладу його в кишеню, то, мабуть, з мене злетять штани. Якщо я його покладу в сумку, то в мене буде сколіоз, тому що я буду ось так із сумкою ходити. Можливо, в рюкзак, щоб вирівнювати спину, але також, мені здається, це не дуже зручно. Габаритами і своїм видом в цілому цей смартфон мене точно здивував, та я гадаю, що і вас також. Отже, на задній панелі знаходиться велетенський блок з камерами і спалахом. Тут у нас додатковий мікрофон, знизу основний динамік, який дуже гучно працює, який має гучність 108 дБ. По якості вам динамік 100% не зайде, це не для того, щоб прослуховувати якісну музику, але по гучності він вам точно сподобається, тому що гучність у цього динаміка просто неймовірно висока. Такий динамік можна почути просто у будь-якому людному місці, в метро, десь на стадіоні, ви точно почуєте, що вам хтось дзвонить. На нижній грані розмовний мікрофон, під гумовою заглушкою у нас знаходиться Type-C роз'єм. Зверху у нас є окремий ліхтарик з двома світлодіодами, який світить на 50 метрів. Для цього ліхтарика тут навіть є окрема кнопка, яку можна затиснути, І ліхтарик увімкнеться. Він реально світить супер яскраво, буде світити дуже довго, тому що батарейка тут, як ви бачите, не з маленьких. Також цією кнопкою можна змінювати силу освітлення. Окрім кнопки ліхтарика, на цій грані ще є додаткова кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти. Ось так виглядає слот під сім-карти, він спарений або дві сімки, або одна сімка і одна флешка одночасно. На іншій грані є кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Екран у смартфона діагоналлю тут майже 7 дюймів, а саме 6,95 дюймів. Це Full HD матриця IPS 2460 на 1080 пікселів. Так як це протиударний апарат, то звісно ж екран тут покритий склом Gorilla Glass третього покоління і частота оновлення у екрана 120 Гц. У налаштуваннях екрана можна змінювати частоту оновлення. Тут є 120, 60 або автоматична частота оновлення. Під кутами картинка непогано себе поводить, навіть дуже добре, я б сказав. Звісно, не ідеально далеко, це IPS-матриця, це не AMOLED, але подивіться, кольори залишаються такими ж насиченими, такими ж яскравими і, в принципі, для такого суперзахищеного велетенського телефону це дуже непоганий результат. Відгук сенсору, до речі, мені тут також сподобався, все дуже класно літає, все дуже м'яко натискається. Звісно ж, тут якість цього екрана далеко не топова, але для подібних смартфонів, мені здається, це не головне. І для подібних смартфонів і цього з головою, як на мене, достатньо. Так як це захищений смартфон, то, звісно ж, рамки по периметру тут будуть просто велетенські, підборіддя гігантське. Все так, як <laughs> і повинно бути, мабуть, у захищених смартфонах. Може і не повинно, але воно завжди так є. У верхній частині екрану тут врізана фронтальна камера, над камерою є розмовний великий динамік, датчики і сенсори. Далі ви мене спитаєте, а що ж тут за процесор встановлений? А я вам, звісно ж, відповім. Dimensity 7300 Ultra. Сучасний восьмиядерний процесор, який підтримує 5G мережі. І, до речі, раніше я казав, що 5G для нас поки що нічого не означає, але тепер усе трохи змінилось, і тепер на заході України вже тестують 5G мережі. Тому, гадаю, скоро 5G добереться і до наших областей. В Antutu Benchmark Fossibot F107 Pro набирає 692 334 бали. Для цього процесору це досить стандартний результат. Телефон Fossibot F107 Pro ніяк не можна назвати ігровим смартфоном, хоч він і має такий непоганий процесор плюс-мінус, але тут справа не в процесорі, а в його вазі, бо грати на такому смартфоні, повірте мені, дуже складно, хоча й можливо. Через його нереальні габарити і нереальну вагу дуже довго тримати в руках смартфон, граючи, це задача не з легких. Але тим не менш, я тут протестував, запустив деякі ігри, пограв в них і можу сказати свій вердикт. Наприклад, у гру Genshin Impact або у Warzone Mobile тут можна зіграти на низьких налаштуваннях графіки. А от у ігри PUBG Mobile, Asphalt або Світ танків тут можна пограти з легкістю на середніх налаштуваннях графіки. Тому так, на телефоні можна пограти, але тримати телефон десь краще на столі, щоб у вас не було кріпатури на ранок. Постійної пам'яті на смартфоні тут взагалі не зажали 512 ГБ. Плюс оперативка тут також не пасе задніх, цілих 12 ГБ, яку можна розширити іще на 18 ГБ віртуально. Звісно, це все більше маркетинговий хід, але 30 ГБ оперативки звучить, як на мене, дуже прикольно. Можливо, комусь буде корисно дізнатися, що тут є, по-перше, FM-радіо, а по-друге, воно працює без навушників. Сканер відбитків пальців на телефоні працює досить непогано. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Також є розблокування через фронтальну камеру по лицю. Давайте наведемо на лице, натискаємо кнопку, і телефон також розблоковано. На смартфоні є чіп NFC, на корпусі навіть про це згадується, що тут є чіп NFC. Телефон сертифіковано в Google, у вас не буде проблем з підв'язкою карт. До телефона можна підв'язувати будь-яку банківську карту, і можна цим телефоном розплачуватись на касі. І, чесно кажучи, я б дуже хотів побачити вираз обличчя касира, перед яким ви розрахуєтесь ось цим апаратом на терміналі. Головне, не впустіть на термінал його, бо, мабуть, прийдеться за нього заплатити. Ну і так як цей смартфон розрахований в першу чергу для якихось екстремальних умов, то тут є можливість працювати з сенсорним екраном у рукавицях. Тут є спеціальний мод для цього. Додаткова червона кнопка на лівій грані може програмуватись під різні завдання, і у налаштуваннях є окремий пункт меню Custom Key. Можна обирати різні дії або різні застосунки, які будуть відкриватись при одному натисканні, при подвійному натисканні і при тривалому утримуванні кнопки. Далі поговоримо про те, що вас цікавить найбільше. Це, звісно ж, батарея. Я гадаю, по вигляду цього смартфону ви зрозуміли, що тут батарейка, ну, не така, як в усіх інших телефонах. І будете праві, тому що тут батарея на 28 тисяч мА·год. Як на мене, це якісь космічні результати, це щось те, що просто не вкладається в голові. Швидку зарядку телефон підтримує на 66 Вт. Також тут є реверсивна зарядка, тобто від цього телефона можна заряджати інші пристрої, тобто використовувати телефон як павербанк. І швидкість зарядки в такому випадку буде 10 Вт. Як ви розумієте, такої батареї реально на телефоні вистачає практично на тиждень. Це дуже багато, це дуже класний результат, ну тому що ця батарейка як мінімум як десь 6 айфонів одночасно. Тобто, якби ви кожного дня використовували новий iPhone з цілим зарядом, ось в принципі один телефон їх може замінити по батареї. Ось так виглядають налаштування акумулятора. Тут взагалі нічого не перемальовано з голого Android, тут нічого не додається свого від компанії Fossibot. Максимально стандартні налаштування. Можна вмикати різні режими, можна вмикати режим енергозбереження, можна показувати заряд акумулятора у відсотках, ну і дивитись використання заряду в принципі на смартфоні. По оптимізації ця батарейка просто неймовірно крута. У Оптимізовано все настільки круто, що при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину телефон втратив від сили 1% свого заряду. Тому дійсно одного заряду такого телефону може вам вистачити реально на тиждень. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий 15-й Android. По суті, цей Android практично чистий, він не перемальований, можливо, в налаштуваннях тут трохи змінені оці іконки. Це міжнародна версія, з коробки тут є всі мови, включаючи українську і англійську, звісно ж, є всі Google застосунки також з коробки, є Play Market. Із додаткових застосунків, які йдуть в коробці, це в першу чергу оця додаткова кнопка нічної камери, це кнопка ліхтарика і це звичний для всіх захищених смартфонів Toolbag, де можна вмикати компас, де можна вмикати вимірювання децибелів, різні рівні, рулетки і так далі. І так, компас тут також є, і так він тут працює. На телефоні, до речі, дуже класно оптимізована система, нічого не фрізить, нічого не підвисає, за момент тестування ніяких серйозних глюків не відбувалось, жодного оновлення ще не прийшло на цей телефон, але я гадаю, що ще не час панікувати, я гадаю, що ці оновлення ще обов'язково будуть. Також із додаткових фішок, які в принципі ні на що не впливають, тут є отака бокова панелька зі швидким запуском. Цей смартфон буде підтримувати усі сім-карти в нашій країні і, можливо, скоро в нас буде 5G. Тому і 5G цей телефон також буде підтримувати. GPS на телефоні просто дуже круто працює. Це я вам можу сказати з впевненістю. В будь-якій місцевості, в екстремальних умовах GPS під'єднається до телефону, це 100%, тому що ця махіна реально дуже круто під'єднується і швидко до супутників. І дуже класно тримає зв'язок з цими супутниками. Швидко і коректно тут працює датчик наближення, як ви бачите, без проблем. Сенсор освітлення тут також працює, дивіться, як справно, коректно, швидко і без проблем. Далі розмова піде про камери телефона. Основна камера тут на 200 мегапікселів. Додаткова камера на 50 мегапікселів, це ширококутна і макрокамера 2 в одному. Ну і та камера нічного бачення, про яку я говорив на початку відео, на 2 мегапікселі. Фронталка тут, до речі, на 32 мегапікселі. Ну і для того, щоб зробити селфі на цей телефон, потрібно мати реально великі і реально міцні руки, щоб утримати правильно телефон в одній руці, це завдання реально не з легких. Одразу хочу попередити, що цей смартфон далеко не камерафон, і наявність великих мегапікселів, багатьох мегапікселів, це не означає якість. Тому камери тут потрібно сприймати як якийсь прикольний додаток до великого смартфону, а не щось те, через що потрібно купувати цей смартфон. Звісно, у 2025 році трохи дивно бачити таку якість у камерах, але телефон трохи не про це. І мені здається, що якість камери тут далеко не на першому місці повинна бути. Відео телефон вміє знімати у 4К якості при 30 FPS, але якість вам не зайде, це 100%. А для кращого розуміння я пропоную подивитись вам приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Отже, цього гіганта Fossibot F107 Pro можна легко замовити з Китаю. Телефон, як я вже казав, точно не для всіх, він для супер вузького якогось кола користувачів, але я гадаю, що такі користувачі знайдуться, такі користувачі в нас є. Я знаю навіть декількох людей особисто, яким подобаються ось такі махіни. Такі апарати зазвичай беруть для якихось екстремальних умов, для якихось виробничих процесів, можливо, для військових, але також не впевнений. Можливо, військовим також не буде прикольно ходити ось із такою кілограмовою цеглою у кишені. Хоча, якщо він буде десь лежати у бліндажі, наприклад, чи ще десь, можливо, і нормальна штука, якщо у вас немає доступу до розетки. Напишіть, до речі, у коментарях, чи дійсно такий телефон був би корисний для військових десь в окопах, у бліндажах, якщо реально довгий час немає доступу до електроенергії. Для професійних моментів, скоріш за все, ні, а ось як, наприклад, якийсь медіапристрій, щоб він просто у вас був, десь лежав, для того, щоб ви могли тут запустити якийсь фільм чи серіал, коли ви відпочиваєте. Я думаю, цілком можливо. У телефона непоганий екран, офігеть, яка велика батарея. Є чіпи не всі, хотілося б подивитись на реакцію касирів. Дуже гучний сильний звук, але не стерео. Процесор тут далеко також не самий поганий, є ліхтарик, є повний захист від води, бруду і падінь, це супер захищений телефон, є підтримка 5G мереж. На цьому плюси, мабуть, і закінчуються. Ваші думки на рахунок такого апарату, такого велетня, пишіть у коментарях. Я буду дуже радий почитати ваші коменти, дуже радий буду відповісти на всі ваші запитання. Тому чекаю ваші лайки, ваші коментарі, вашу підписку на мій канал. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza Gadget. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.